Друзі-ангели.
Вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують хвилі, несуть хмари геть з вашини. Крила вітром розправ над землею летить. Наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим ми знову, наша мова крізь століття бринить. Гори і небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різними, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Друзі навіки. Коксе, мені вдалося. Я склала іспит і тепер знову вдома. Ти мав рацію. Мама пишатиметься тим, що я здобула такий блискучий німб. Як приємно повернутися в це місто. Мамо, це я, Раф. Я повернулася. Її тут немає. Цікаво, де вона? Тихо, Коксе, навіть не жартуй так. Я зрозуміла. Вона вирішила розіграти мене. Зараз вона вистрибне звідкись, щоб мене здивувати. Мамо, ти тут? Здається, мами справді немає вдома. Нічого не розумію.
<laughs> Ти справді не розумієш? Їй набридло чекати тебе, вона пішла звідси. Тепер ти самотня. Ніхто не хоче бути з тобою. Ніхто!
Це неправда! Замовкни, я не слухатиму тебе! Чого ти хочеш?
Ти самотня, Раф. Зовсім самотня.
Що це? Що відбувається?
Самотня навіки.
Ні! Ні, ні. Здається, тобі наснилися жахи. Я не знала, що їй відповісти. Я не зважила на те, що хороші друзі можуть обійтись без зайвих слів. Якщо ти не хочеш про це говорити, я зрозумію. Іноді й мені сняться жахи, з усіма це трапляється. Урі, а як ти здогадалася, що мені наснились жахи? Я бачила, як тебе трусило уві сні, і я не знала, чи треба мені тебе будити. Я так і знала. Ти сфотографувала мій жах на свій цифровий фотоапарат снів. Ти ж моя подруга! Як ти дозволяєш собі отак вриватися в мої сни? Вибач, будь ласка, я знаю, я зайшла надто далеко, вибач. Пусте, усе гаразд. Забудьмо про це. Раф, це був лише сон. Не хвилюйся, ти впораєшся зі своїм завданням, обіцяю. Дякую, що підбадьорила мене, але не забувай, що перед цим я програла демонові. І якщо з Ендрю щось трапиться, у цьому буду винна я. Не переймайся, якби ти тільки знала, скільки я програвала демонам. Я Мікі. Дуже приємно. А це Цукерка. Тобто це не її ім'я, просто ми всі її так називаємо. Я цукерка така солодка, як тортик, як тістечко, як морозиво. Морозиво ж солодке, правда? Хіба ні? Досить, ми все зрозуміли. О, нарешті вона усміхнулась. <laughs> Я Раф, а це Урі. Вона якраз вислуховувала моє скиглення. Якщо я не помиляюсь, демон, з яким ти змагаєшся, дуже підступний. Його звуть Салфіс, і він явно шахрує. Як і всі демони, яких я знаю. А тепер послухай мене. Етап, який ти проходиш, дуже важкий, і багатьом ангелам не вдається пройти його з першого разу. Серйозно? Ти знаєш когось з таких? Я знаю, це вона. Мікі повторно проходить цей етап, я точно знаю. На жаль, це правда. Запам'ятай, ти не повинна втрачати відваги, якщо програла один поєдинок. Саме тому моя тобі порада – стисни крила і покажи тому Салфісові, на що ти здатна. А якщо мені не вдасться? Якщо я програю? Годі скиглити, це нічого не дасть. Запам'ятай, якщо тобі потрібна буде допомога, ти завжди можеш звернутися до нас, правда? Так! Поклич нас, і ми прилетимо. Усе дарма. Я ж не можу гукати вас щоразу, коли матиму проблеми. Ну, звісно, не щоразу. Але тоді, коли ти справді будеш у халепі, не вагаючись, клич нас, і ми прилетимо. Обіцяємо, ми тобі допоможемо. Ангели, друзі, навіки! Приготуйся, Салфісе, я вже йду.
Саме тому ніколи, ніколи не можна комусь довіряти. Можна довіряти лише собі. Саме цього ми маємо навчити людей. Є якісь питання у вас? Салфісе, рада бачити, що тобі нудно. Саме таке ставлення я б хотіла бачити від вас усіх. Гасе, ти б міг повчитися у свого товариша Салфіса.
Я все зрозумів, пані вчителько. Просто мені важко відволікатися, коли ви щось розповідаєте. Отак. Пані вчителько, не зліться на Гаса. Не всі ж такі, як я.
Він, як завжди, страдає манією величі.
Дякую, Кабіріє. Кабальє, а для мене ти не маєш компліменту?
Що, я щось пропустила? Бездоганно, молодець. Ми говорили про самозакоханість, і Салфі знову визнаний кращим.
Правильніше було б сказати найгіршим. Це правда. Таким я і є.
Лише тому, що ти переміг ту шмаркачку мрійницю?
Її звати Раф.
Раф, ти називаєш її по імені?
Ми повинні знати своїх ворогів, правда, пані вчителько?
Саме так. Але будь обережний, інакше можеш програти.
Пані вчителько, я не маю шансів програти. А щодо того ангела, вона пошкодує, що спустилася на цю землю. А зараз, якщо ви не заперечуєте, я не хочу гайнувати свого часу.
Навіть не знаю, іноді він буває такий дивний, і та рукавичка йому зовсім не пасує.
О, рятуй!
Салфісе, тримайся, я вже йду.
Чому воно ніяк не зійде?
Аго, привіт, рада, що тебе зустріла. Думав, ти так легко зможеш мене здихатись?
Зовсім ні. Насолоджуюся твоєю поразкою і захоплююся тим, що знову тебе розлютив.
Гаразд, хлопче, якщо тобі потрібно дати урок, я готова зробити це вже.
Вибач, ангеле, але уроки вже закінчились. <laughs> Молодець, Якобе, гарно пірнув.
Ще трошки тренувань, і ти чемпіон!
Хулігани. Ти що, не почув, що тобі сказав Даріус? Потрібно більше тренувань. <laughs> А?
Що ти задумав? Троє проти одного? Це нечесно.
Дай-но подумати. Ти можеш виписати їм штраф.
Ну нарешті, тепер Ендрю допоможе тому бідному хлопчикові.
Зараз побачимо. Гей, Ендрю, ану ж провчимо цих хуліганів.
Якобе, навіть не сподівайся, ніхто не піде проти нас, особливо, щоб допомогти тобі.
Ендрю, ми ж з тобою друзі.
Ендрю, ну ж бо!
Я не можу тобі допомогти. Мені час іти.
Хе-хе-хе, дай п'ять! Хе-хе, бачиш, цього разу я переміг ще до початку змагання.
Обирай завдання.
Що? Ти справді цього хочеш?
Я викликаю тебе до кімнати змагань. Побачимо, хто перший піде до Ендрю.
Що ж, якщо ти хочеш позмагатись, чому б тобі не зайти до мене? Ласкаво прошу до сірчаного міста. Вогонь, вулкани і легкий аромат сірки в повітрі.
Ти перетворив кімнату змагань на місто демонів.
Я ж сказав, що приведу тебе до себе додому на змагання у місто диявола.
Воно таке ж потворне, як і ти.
Хе-хе-хе, ти така розумна на словах.
Невже ми прийшли сюди порозмовляти? Це я зі своїми подружками можу.
Час для розмов вичерпаний. Подивимось, наскільки ти вправна зі своїми крилами. Якщо ти хочеш першою піти до Ендрю, спробуй мене дістати.
Це все? О, певно, сірчаний сморід одурманив твій мозок. Ти ж знаєш, я пруткіша від тебе.
Побачимо!
Швидкісні крила!
Хочу познайомити тебе з моїм швидким улюбленцем. Хе-хе-хе, тільки не ревнуй.
Ти не можеш змінювати правил посередині гри. Це ж були прості перегони.
Нічого й не змінилося. Я просто хочу побачити, як швидко цей дракон зможе роздерти тебе на шматочки.
Я не допущу цього. Треба якнайшвидше звідси вибиратись, поки я не перетворилася на вуглик. Що ж мені робити?
Рафе!
Я повинна бути сильною. Я повинна зробити це заради Ендрю. Я йому потрібна. Я ж його ангел-охоронець. Я повинна оберігати його від хибного вибору. Зараз! Суперскеля! Я більше не можу це втримувати. Але коли ти справді будеш у халепі, не вагаючись, клич нас, і ми прилетимо. Обіцяємо, ми тобі допоможемо. Ангели, друзі, навіки! Тепер я знаю, що робити. Друзі, ангели! <laughs> Ангели, друзі, навіки!
Як? Як вона це зробила?
Ви прилетіли. Ми ж обіцяли, з тобою усе гаразд. Як грубо. Ти кому даєш перевагу? Я беру на себе Салфіса. Адже це він мене сюди затягнув. От він шахрай. А що ти хотіла від демона? Не хвилюйся, іди, розберись зі своїм супротивником, а ми візьмемо на себе цю велетенську ящірку. Втихомиримо цього велетня. Яскрава блискавка! Гроза! І це все? Зараз я тобі покажу справжній рик. Суперзвук! На твоєму місці я б затулила вуха.
Вдалося!
Прокляття! Раф! Це ще не перемога! Тобі ще потрібно.
Дістати тебе? Я щойно це зробила.
Троє проти одного? Це нечесно!
Випиши мені штраф.
Що ж, першою діятимеш з Ендрю ти, та мої дії будуть завершальними. Ендрю зробить неправильний вибір. Я в цьому впевнений.
Меликаю.
До ваших послуг, міледі.
Її сльози. Мені потрібні її сльози. Не смій повертатися з порожніми руками.
Ангели. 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 Вітають ангелів хором з небес, звуки срібних труб. Нас зачаровують, винесуть хмари геть розжени. Крила вітром розправ над землею лети. Наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим ми знову, наша мова крізь століття бринить. Гори і небо і зорі видно колом, ангел вказує шлях, хоч різними, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.